Вітаю, друзі! Сьогодні говоритимемо про свіжу порцію законодавчих новацій. Верховна Рада останнім часом працює доволі продуктивно, а це означає, що і нам з вами додалося роботи. Мова піде не про закони, які вже набрали чинності, а про законопроекти, які мають усі шанси стати законом найближчим часом. А як відомо, попереджений значить озброєний. Тож пропоную тримати руку на пульсі. Тут коротко і по суті, тільки найважливіше, щоб ви завжди були в курсі актуальних змін. Тож почнемо. По-перше, нові правила оформлення актів виконаних робіт. Нещодавно я вже розповідала вам про цей законопроект, який тільки-но подали до парламенту. А тепер маємо оновлення. Верховна Рада вже прийняла його за основу і готує до другого читання. Його мета – спростити оформлення первинних документів у сфері надання послуг. Якщо закон ухвалять, можна буде оформлювати акт наданих послуг без зазначення посади, прізвища та підпису замовника. Але якщо це прямо передбачено договором, і оплата здійснена в повному обсязі та в безготівковій формі. Але важливий нюанс. Зміни не діятимуть, якщо послуги оплачуються за бюджетні кошти. Для таких випадків залишаються чинні вимоги. По-друге, електронне працевлаштування. У парламенті зареєстровано законопроект, який пропонує запровадити електронний формат працевлаштування. Через війну мільйони українців працюють дистанційно, часто перебуваючи за межами свого міста або навіть країни. Вимога особисто подавати паспорт при прийомі на роботу – це серйозна перешкода. Тому пропонується доповнити статтю двадцять чотири Кодексу законів про працю новою нормою. При укладенні трудового договору в електронній формі з використанням кваліфікованого або удосконаленого електронного підпису подавати паперові документи не потрібно. Ідентифікацію працівника проводитимуть через електронний підпис, який видається лише після підтвердження особи згідно із законодавством. По-третє, перші кроки до держбюджету дві тисячі двадцять шість. Парламент прийняв за основу проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. І нарешті гарна новина. У документі підвищується мінімальна зарплата та прожитковий мінімум. Деталі у окремому відео, посилання залишу на нього нижче. По-четверте, заборона російського ай ті-продукту. Профільний комітет рекомендував ухвалити за основу законопроект номер тринадцять п'ятсот п'ять. Цей документ спрямований на заборону в Україні програм та обладнання, пов'язаних із Росією. Передбачається, що з першого січня дві тисячі тридцятого року ворожий софт має повністю зникнути з українського ринку.
До цього часу і держава, і бізнес повинні перейти на безпечні аналоги. За порушення законодавці пропонують штрафувати два відсотки від річного обороту компанії. Законопроект також передбачає визначення термінів «ворожий програмний продукт» та «ворожий засіб інформатизації», чіткі критерії віднесення софту до ворожого, створення офіційного переліку заборонених продуктів, право ес бе у та ен бе у подавати пропозиції щодо оновлення цього переліку, заборону закупівлі і використання таких продуктів державними структурами та критичною інфраструктурою. І фінансову відповідальність – штрафи зростають за кожне повторне порушення. Основні положення закону планують ввести через шість місяців після його опублікування, а санкції з дві тисячі тридцятого року. По п'яте, підвищення виплат при народженні дитини. Ще одна важлива новина стосується не стільки роботодавців, скільки батьків із маленькими дітьми. Законопроект, який передбачає збільшення соціальних виплат при народженні дитини, отримав підтримку профільного комітету. Більше того, комітет рекомендував прийняти його у другому читанні та в цілому. Тож шанси на ухвалення ну дуже високі. Скільки саме планують виплачувати сім'ям із дітьми, розбирали детально ось у цьому відео. Як бачите, новин справді чимало, і це лише початок. Ми й надалі триматимемо руку на пульсі законодавчих змін, і щойно на горизонті з'явиться новий закон чи важливий законопроект, ви дізнаєтеся про це першими. На цьому в мене все. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.